Ви просили повернути гранулятори на сім з половиною кіловат, і ми це зробили. Тепер з гарантією два роки. Конструктори Артмаш використали свій п'ятнадцятирічний досвід, щоб зробити найзручнішу модель гранулятора для невеликих домогосподарств чи міні-ферм. Це універсальний гранулятор на сім з половиною кіловат з міні-шнеком дозованої подачі, системою зволоження сировини та підсвіткою в зоні гранулювання. З ним ви можете гранулювати практично будь-яку сировину, що піддається пресуванню, а саме суху тирсу для паливних пелет, комбікорм різних видів тварин, комбікорм для кроликів з додаванням люцерни, стартовий комбікорм для курчат, відходи соняшника або зернових культур. І можете працювати щодня, отримувати хорошу продуктивність і не витрачати час на обслуговування роликів чи редуктора. Для надійності та довговічності встановили гіпоїдний редуктор з підшипниками збільшеної серії. Для універсальності використовуємо два види електродвигунів – сім з половиною кіловат на тисячу обертів та сім з половиною кіловат на півтори тисячі обертів. З мотором на тисячу обертів це більше паливні пелети та складна сировина, наприклад, така як тирса. А з мотором на півтори тисячі обертів це комбікорм. Для зручності удосконалили ролики, як у великих промислових моделях серії Артмаш. Ролики не потребують тепер змащування. Ви просто працюєте без зайвого обслуговування та пошуку мастил. Єдине правило – не допускати перегріву корпуса гранулятора понад сто - сто десять градусів. І ваш гранулятор прослужить роками без збоїв. Система захисту стандартна нашого обладнання. Гранулятор оснащений амперметром, який показує навантаження на двигун у реальному часі. Це дозволяє оператору контролювати подачу сировини і уникати перевантаження. Додатково встановлено теплове реле, яке автоматично спрацьовує при перегріві мотора або перевищенні струму споживання. Таким чином, система захищає двигун від згорання, подовжує термін його служби і робить роботу гранулятора максимально безпечною. Разом амперметр і тепловий захист формують повний контроль навантаження, завдяки якому ви завжди бачите, як працює ваш агрегат. Ми рекомендуємо використовувати цей гранулятор в комплекті з міні-шнеком дозованої подачі, з водяним вузлом. Бо практика показує, що дозована подача для будь-якого гранулятора, включає цього маленького гранулятора, це ключ для стабільного гранулювання. Саме тому всі промислові лінії Артмаш і не тільки Артмаш обладнані шнеками дозованої подачі. І тепер це рішення реалізовано і у компактній моделі сім з половиною кіловат. Міні-шнек забезпечує рівномірну подачу матеріалу, знижує навантаження на гранулятор А завдяки частотному перетворювачу ви можете точно регулювати швидкість обертання під будь-який тип сировини. При цьому його потужність всього-навсього нуль двадцять п'ять кіловата. Додатково в систему інтегровано насос для подачі води, підключений прямо до шафи керування. Це дає змогу зволожувати сировину безпосередньо під час гранулювання. Усе вже налаштовано та готово до роботи. А для зручності оператора ми встановили лед ліхтар, який чітко освітлює зону грануляції. Ви завжди бачите, як поводиться матеріал у процесі. Ми впевнені, мінішнек дозованої подачі з водяним вузлом – це необхідний елемент для стабільної, точної та якісної грануляції. Новий гранулятор Artmash сім з половиною кіловат з мінішнеком дозованої подачі – це комплектне, насамперед універсальне та надійне рішення, створене на основі багаторічного досвіду нашого підприємства. Він забезпечує насамперед стабільну роботу, контрольований процес гранулювання, безпечну експлуатацію і довговічність усіх вузлів. Якщо ви шукаєте гранулятор, який працює з будь-якою сировиною, не потребує складного обслуговування і служить роками, ця модель стане вашим найкращим вибором. Артмаш – українське виробництво, європейська покращена якість.